Вітаю вас, дорогі п'ятикласники! У цьому відео ми поговоримо про те, що таке однорідні члени речення, які члени речення можуть бути однорідними та скільки рядів однорідних членів може бути в реченні. Приклади я вам наводитиму із твору, який ви вивчали на уроках української літератури. Думаю, ви його впізнаєте. Пропоную розпочати. Однорідними називають члени речення, які залежать від того самого слова в реченні, відповідають на те саме питання і виконують однакову синтаксичну роль. Усі три умови є обов'язковими. Наприклад, навкруги орлині крила гучно, хижо лопотять. Пам'ятаємо, що, аналізуючи будь-яке речення, починаємо з того, що знаходимо його граматичну основу. Що крила – це підмет, крила що роблять – лопотять – це присудок. А зараз звернімо увагу на прислівники гучно і хижо. Від якого слова вони залежать? Від присудка лопотять. А на яке питання відповідають? Лопотять як гучно і як хижо. Пригадуємо, який член речення відповідає на питання як? Звичайно ж, обставина. Підсумуємо. Обидва слова залежать від присудка, відповідають на те саме питання і виконують однакову синтаксичну роль. Отже, перед нами однорідні члени речення, а точніше, однорідні обставини. Наведу ще один приклад. Велетенські граби, вільхи, сосни, явори, дуби раз в століття полягають після віку боротьби. У цьому реченні іменники граби, вільхи, сосни, явори, дуби відповідають на питання «що?». Усі вони пов'язані з присудком полягають і виконують роль підметів. Тож перед нами однорідні підмети. Як бачимо із наведених уривків, однорідними можуть бути як головні, так і другорядні члени речення. У реченні можуть бути два ряди однорідних членів або більше. Наприклад, наче вир кипить, торгує крамом, зброєю, вином. З'ясуємо, скільки рядів однорідних членів у цьому реченні. Підмета немає, він пропущений, це Царгород. Я зазначила його в квадратних дужках, щоб ви розуміли, про що йдеться. А присудків два. Що робить кипить і що робить торгує. Це однорідні присудки. Тож перший ряд однорідних членів ми вже знайшли. Аналізуємо далі. Торгують чим? Крамом, чим? Зброєю і чим? Вином. Це однорідні додатки. Ми знайшли другий ряд однорідних членів.
Знайдімо однорідні члени речення у такому уривку. На лісах дрімучих, темних, на незайманих степах спочивала Україна в золотих дитячих снах. Граматична основа «Україна спочивала». Україна спочивала на лісах яких? Дрімучих, темних. Це однорідні означення. Україна спочивала в снах яких? Золотих, дитячих. Це теж однорідні означення. Зверніть увагу, хоча перед нами чотири означення, але вони утворюють два ряди однорідних членів, оскільки залежать від різних слів. Розглянемо засоби зв'язку однорідних членів речення. Однорідні члени речення можна поєднати за допомогою інтонації та сполучників, таких як і, й, та, а, але, чи, або тощо, або лише за допомогою інтонації, тобто без сполучників. Розглянемо приклади. Рано удосвіта на сході прокидавсь ясний Дажбог, і ходив, блукав до ночі синім степом без дорог. Знайдімо підмет. Хто Дажбог? Дажбог що робив? Прокидавсь. І ще що робив? Ходив, блукав. Це однорідні присудки. Вони поєднані за допомогою інтонації та сполучника «і». Наведу ще один приклад. По зелених пишних луках волос пас овець гладких, грів їх вовною м'якою, одганяв вовків від них. Знайдімо підмет. Хто волос? Волос що робив? Пас, грів, одганяв. Це однорідні присудки. Але сполучників між ними немає, тож вони поєднані лише за допомогою інтонації. Пропоную вам завдання на закріплення. Перше завдання. Скільки рядів однорідних членів у реченні «Наша дума, наша пісня не умре, не загине»? Шукаємо граматичну основу. Що дума, що пісня? Це однорідні підмети. Дума, пісня, що зробить? Не умре. І ще що зробить? Не загине. Це однорідні присудки. Тож, у цьому реченні є два ряди однорідних членів. Однорідні підмети і однорідні присудки. І друге завдання. Чи є однорідні члени в реченні «Ніхто і ніде мене не чекає»? Проаналізуємо його. Почнімо із присудка. Що робить? Не чекає. Не чекає хто? Ніхто. Це підмет. Не чекає кого? Мене. Це додаток. Не чекає де? Ніде. Це обставина.
Як бачимо, у цьому реченні немає однорідних членів. І хоча на перший погляд може видатися, що слова «ніхто» і «ніде» є однорідними членами, вони пов'язані з присудком, та ще й між ними є сполучник «і», але насправді це не так. Вони відповідають на різні питання і виконують різну синтаксичну роль. На сьогодні це все. Сподіваюся, ви добре запам'ятали, що таке однорідні члени, та легко зможете знаходити їх у реченнях. У наступному відео ми поговоримо про розділові знаки в реченнях з однорідними членами. Дякую вам за увагу! З вами була Оlena Turchynová, вчитель української мови та літератури. Бувайте!